Добрий день, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітав хлопчик Іванко, який не любить вчитися. У нього є рюкзачок, в якому живуть якісь знаки. Іванко про них нічого не знає. А ми з вами вже знайомі з ними. Ось вони. Пригадуєте ці знаки? Так, це знак більше, а це знак менше. А це знак дорівнює. Давайте розкажемо Іванко, як можна за допомогою цих знаків порівнювати кількість предметів. І пригадаємо нашу гру «Порівняйко». Молодці, діти! Ой, а в рюкзачку є ще знаки. Зараз я вас і Іванко з ними познайомлю. Це математичні знаки плюс та мінус. Тож давайте познайомимося з кожним окремо. Усе, що є в світі, я можу додати. На втрати й прибутки я можу вказати. Великі учені, митці, бізнесмени нічого робити не можуть без мене. Завжди пам'ятай, намотавши на вус, хрещатий мій знак називається плюс. Запам'ятали? А як ви гадаєте, що цей знак нам допоможе зробити? Так, він може додати одне число до іншого. Давайте зараз в цьому переконаємось. Подивіться, у їжачка на голочках чотири яблучка і чотири грушки. Скільки всього фруктів на голочках у їжачка?
Правильно! А щоб дізнатися це, можна порахувати всі фрукти. А можна до чотирьох яблук додати чотири груші, бо ми з вами вже знаємо склад числа вісім. Записують це так. Чотири яблука, чотири груші. Між ними ставиться знак додати плюс. Потім знак дорівнює і відповідь вісім. Читають так. чотири додати чотири дорівнює вісім. Або чотири плюс чотири буде вісім. Такий запис у математиці називають прикладом. А ось і знак мінус. Послухайте, що він розповідає про себе. Дія моя протилежна плюсу. Іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу. Чарівною паличкою позначають. Отже, що може робити знак мінус? Він може відняти одне число від іншого. А як це відбувається? Давайте це переглянемо. На стоянці стояло п'ять машин. Дві з них уїхало. Скільки машин залишилося? Правильно, три. Записати це можна так. П'ять машин стояло, дві уїхало. Ставимо між цифрами знак мінус, бо він позначає віднімання. Потім знак дорівнює і відповідь три. Читають так. Від п'яти відняти два дорівнює три. Або п'ять мінус два буде три. І цей запис у математиці також називають прикладом. Якщо у прикладі стоїть знак плюс, це приклад на додавання. А якщо у прикладі стоїть знак мінус, то це приклад на віднімання.
Щоб закріпити знання про знаки плюс та мінус, давайте виконаємо таке завдання. Порахуйте спочатку, скільки всього геометричних фігур стоїть після знаку дорівнює. А потім поверніться на початок і поставте правильний відповідний знак плюс чи мінус. А тепер перевірте себе, дивлячись на екран. Виконуємо подібне завдання ще раз. Перевіряємо. І ще раз виконуємо нове завдання. Перевіряємо. Молодці, діти! Гадаю, що ви добре зрозуміли значення математичних знаків плюс та мінус. До того ж, ми пригадали знаки більше, менше, дорівнює. Тепер і Іванко буде знати про ці знаки. Ви допомогли йому зрозуміти, що навчатися – це добре і це потрібно. Дякую вам, діти, до побачення!